Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата.
Привіт усім!
Добрий день, малята. Що вже, заскучали за нами, а? А ми сьогодні вас будемо розвеселяти, правда, Колю, а?
Привіт, малята!
Ну що, друзі, розповідайте, як минув ваш день, що ви сьогодні бачили, де були, чим займалися?
А я сьогодні ходила до школи, навчалася там і отримувала нові знання.
А ти, Колю, що сьогодні робив, а?
Я пішов на вихідних з друзями зустрівся.
О.
Молодець. А ти, кицику, що робив сьогодні?
А у мене сьогодні день проминув дуже швидко. Я спочатку проснувся, потім потягнувся, потім подивився мультика, потім знову потягнувся, потім знову подивився мультика, а потім хотів потягнутися, а вже пора йти до малят. <laughs> Ось так і проминув мій день.
Ой, дуже швидко, знаєш, кицику, ти, напевно, якби ще подивився ще один мультик, то ти і нашу зустріч прогавив би.
Ні-ні-ні, що ви, мені ж Юля сказала, що сьогодні ти нам будеш читати казочку.
Так, дійсно, я вам буду читати казку.
Що це за казка?
Ой, ось у нас є така книжечка дуже цікава, кольорова, і тут саме написана ця казочка. А ця казочка називається «Червона шапочка».
Ух ти, це ж моя улюблена казочка, а?
Я теж її люблю. Я думаю, що ми з малятами із задоволенням її послухаємо.
От тоді я ось зараз вам її почну читати, а ви, малята, уважно слухайте, тому що потім, після того, як завершу читати казочку, ми з вами її проаналізуємо, і ви мені розкажете, що ж ви такого звідси дізналися. Домовилися, малята?
Угу.
Угу.
Все? Оля, домовились?
Да.
Молодці, малята. Тоді я починаю. Жила собі дівчинка, і звали її Червона Шапочка. Якось вранці мама каже доньці: візьми, доню, пиріжки та горщик масла, віднеси до бабусі. А бабуся Червоної Шапочки жила в лісі одна однішенька. Дівчинка поклала пиріжки і масло у кошик і пішла до своєї бабусі.
Чекай, чекай, а з чим були ті пиріжки, а? Мені теж, знаєте, теж захотілося з'їсти пиріжочка, а? Я б оце з'їв би, мабуть, із повідлом пиріжочка, і із вишневим, оце б таке захотіло мені. А?
Ой, знаєш, кицику, на жаль, з собою немає такого пиріжечка, щоб тобі дати, тому що ти, напевно, зголоднів. Але ти, знаєш, почекай, поки ми дочитаємо казочку, а потім підеш додому і щось з'їси. Домовились?
Шкода, шкода, дуже шкода.
Ой, ну добре, тоді слухайте, малята, далі. По дорозі дівчинка вирішила нарвати бабусі квітів. Йде Червона Шапочка лісом, не поспішаючи, збирає квіти і складає їх у букети. Та дівчинка так захопилася, що не помітила, як за кущів за нею пильно стежить сірий вовк. Вовкові дуже закортілося з'їсти Червону Шапочку.
Ой-ой-ой, я вже боюся.
А що ж тобі такого страшного?
Ага, якщо він її з'їсть, то що ж тоді буде, а?
От ми про це зараз і дізнаємося, чи з'їсть вовк Червону Шапочку, чи не з'їсть. Слухай.
А, добре, тільки не кажіть мені вголос, а то мені буде нецікаво слухати.
Так, тільки ви не хвилюйтеся, зрозуміло?
Угу.
Слухайте далі. І тут вовк запитує Червону Шапочку: куди ти йдеш, дитинко? Я йду до своєї хворої бабусі, відповіла дівчинка.
Ну, навіщо? Навіщо вона йому сказала, куди вона йде? Він же її може наздогнати і з'їсти, а?
Ну, от бачиш, Червона Шапочка захотіла розповісти вовку. Слухайте далі. Несу їй пиріг та горщик масла. І тут вовк запитує, а де ж живе твоя бабуся?
Хай не каже, хай не каже йому.
У будинку на великій галявині.
Навіщо вона сказала, а? Невже її не вчили батьки, що не можна розмовляти з незнайомцями, е?
Так, кицику, ти не хвилюйся, бо ти ж зараз тут такий знервований.
Та як же мені не хвилюватися, він зараз її з'їсть.
Ну, дивися, Юля ж не хвилюється, правда, Юля? Юля? Не хвилюється, Коля теж не хвилюється.
А я хвилююся.
Слухай далі. Щодуху помчав вовк до бабусиного будинку, а Червона Шапочка продовжувала збирати квіти. Ось. Але поки Червона Шапочка збирала квіти, вовк прибіг до бабусі і почав стукати у двері. Хто там? Питає бабуся. Це я, відповідає вовк тоненьким голоском, Червона Шапочка. Відчини, бабусю.
А хай вона не відчиняє йому, добре? О, добре, не буду відчиняти.
Смикни за мотуз.
Хе-хе-хе. Клас.
То знаєш, краще, тут вовк сам відчинив двері, тому що бабуся сказала, смикни за мотузочку, двері відчиняться.
Ой. О. То навіщо? Навіщо вона йому сказала, а? От така бабуся нерозумна, а?
От, і тут вовк смикнув за мотузочку, увірвався до оселі, схопив бабусю та й з'їв її.
О, що? З'їв бабусю? О!
Він ще й червону шапочку з'їсть.
Що? І червону ж... Навіщо ти мені це сказала? Ой, мені погано. Ой, ой, мені погано, у мене голова вже.
Ой, рятуйте кицика, кицика.
О.
Кицику, кицику, ти заспокойся.
Та як я можу заспокоїтись? Бабусю з'їв, ще й хоче червону шапочку з'їсти. Це вже все, це вже кінець, все. Я вже тіряю свідомість. О.
Ну, поки кицик відпочиває, ми почитаємо казочку далі. Тож слухайте, малята. А потім швиденько вовк переодягнувся в бабусю, вдягнув окуляри і стрибнув у ліжко під ковдру і встав чекати червону шапочку. А як ви думаєте, що далі буде?
Що? Візьме та й з'їсть червону шапочку, а? І все, кінець.
Юля, які твої...
А? Я так і знав, так і знав.
Юля, що? Юля, а ти що скажеш?
Її не з'їсть.
З'їсть, так? І ти, Коля, напевно, так думаєш, так?
З'їсть? Колю, та ти скажи хоч щось приємне. Скажи, що не з'їсть, а?
З'їсть чи не з'їсть?
З'їсть? Ну все.
Ні.
Все, я буду плакати. <laughs> Бідна, бідна червона шапочка. А?
Знаєте, а ми трішки змінимо фінал цієї казочки.
О, правильно.
Для того, щоб кицик не сумував, ми зробимо по-іншому. І ось тут прийшла червона шапочка до дверей бабусиного будинку, постукала і каже: бабусь, я до тебе прийшла в гості.
Угу. Угу.
А бабуся говорить таким хриплим голосом, ну тому що це ж був вовк. Так, онученько, заходь, смикни за мотузочку і двері відчиняться. Дівчинка зайшла в будинок, але побачила, що то зовсім не бабуся, що вовк. І вона покликала на допомогу. І ось тут прийшли мисливці, вони врятували бабусю, врятували червону шапочку, а вовка вигнали в ліс. І більше ніколи він не повертався до бабусиного будинку і взагалі не з'являвся на очі людям.
Правильно й зробили. А вони його просто вигнали, чи вони його ще наказали? Може, в куток поставили, а? Може, сказали, так робити не можна, не можна їсти бабусю. Сказали таке чи ні?
Звісно, сказали.
О, правильно, правильно.
Вони йому розповіли, що можна робити.
Так тому вовкові й треба.
Так, от вони йому розповіли про те, що можна робити, що не можна.
Угу.
От, бачите? Ну що, гарно закінчилася казочка?
Та гарно то гарно, але ж діткам треба знати, да?
Хороший фінал.
Да, Юлю, треба знати, що не можна розмовляти з незнайомцями, не можна розповідати, де ти живеш, де живуть твої батьки, бабусі, дідусі і так далі. Правильно?
І ще треба частіше навіщати своїх рідних.
Угу. І носити їм пиріжечки, правильно?
Так.
Так, а ось.
А мені ви принесете пиріжечки?
А вже ж принесемо.
Ух ти, клас, а з чим?
А з чим ти хочеш?
З чим? З лівером.
Добре.
О, завтра буду смакувати. Ням-ням.
Так, ну дивіться, ми казочку з вами почитали. Ви дізналися, що ж там було далі в червоній шапочці. Тож я пропоную зараз просто трішки ще відпочити знову і переглянути тепер вже мультик.
Ну, правильно, після такої тяжкої казочки треба відпочити. Фух.
Добре, тоді, малята, дивимось мультик. Всім приємного перегляду.
Мультик. Мурмяу.
Кто там? Это я, Красная Шапочка.
Потяни, деточка, за веревочку, дверь и откроется.
Ой, спокойно, бабушка. Сюда идет волк и хочет вас слопать.
Что за выражение? Какой волк? Что ты городишь? Как ты попал сюда? Кто ты такой?
Неважно, кто я. Пройдемте в шкаф.
Что? Что? Что?
А вот что, сюда придет волк и обязательно вас простите, скушает.
Да что ты мне сказки-то рассказываешь, негодный мальчишка?
О, вот он, волк.
Честная пионерская, волк здесь.
Ну, так мне пора. Привет!
Ну що, малята, ось ми з вами сьогодні послухали казочку, переглянули мультик. От, і я думаю, що ми тепер можемо зробити підсумки нашої програми. От розкажіть мені, що ми сьогодні дізналися, наприклад, з казочки «Червона шапочка».
Треба поважати старших.
Так, а ще що?
Не можна їсти бабусю.
І не казати вовку, що
Де ми живемо, да? Наші
Ну,
Де ми живемо?
домашні.
правильно, правильно, не тільки вовкові, а й всяким подозрительним лічностям, да?
Да, якимось незнайомим для нас людей ніколи, малята, не кажіть, де ви живете, хто у вас батьки.
Угу.
Зрозуміло? Ніколи такого не можна робити. Ну що, малята, будемо вже прощатися.
Угу.
Як ви притомилися, спадки хочете?
Все, малята, до побачення. Чекаємо вас завтра о цій же порі.
Так, малята, солодких вам та казкових снів на добраніч.
На добраніч, друзі.
Бурмяу. Мяу.
До побачення, малята.